Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Давайте будемо дивитися. Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Розклад загальний, за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Чим загальний відрізняється від особистого? Загальний резонує, програється не у всіх. А особистий – це суто під вашу ситуацію. Добре, давайте будемо дивитися, який він. Який він. Людина, яка зараз нічого не робить, вам би, можливо, хотілося, щоб він щось зробив, а він нічого не робить. Взагалі він не вірить, що у нього може початися щось спочатку, і він не вірить, що якщо прикладати зусилля, то я можу це отримати, це получити там. Це може бути нова робота, це можуть бути нові зв'язки, нові знання якісь, переїзд, можливо, в мене не вийде, в мене не вийде. Людина більше схожа на песиміста. Хоча насправді потенціал просто огроменний. І зараз для нього дуже класний період щось розпочати. Окей, давайте. Чи готовий він попрощатися з вами? Він такий: ой, та розійдусь, і все буде хорошо, і все буде стабільно. І може з кимось іншим я заведу стосунки. Ага. А коли заведе стосунки з кимось іншим, такий: боже, нахіба воно мені впало, я не хочу. Ні, дівчатки, він з вами попрощатися не готовий, тут немає карт кінця. Тут може бути пауза, насправді він вас кохає, питання в тому, чи вміє він проявляти свої почуття, чи вміє він про них говорити. Він такий дуже впертий, дуже впевнений в собі. Та все, щас пройде трошечки времени, мені стане нормально, мені стане хорошо, я заведу стосунки з іншою, але пройде зовсім чуть-чуть часу, тиждень, 2 тижні. І він такий: та ні, ви знаєте, а мені та фігово, однако. Може, стоїть все-таки вернутися, тому ні, він не готовий з вами попрощатися.